Молишися благая, прибігаючи собі вірою, державний твой покров, і новобний мами грішнику Богу, в бідах і скорби присно ізбавлення, обременені ріки многими, Мати Бога Вишнього, їм же ти припадає, і збав от всякого обстояння раби Твоя. Пом'яну ім'я Твоє в серцем раді і раді.
Всіх скорбящий радость і обидими заступниця, і алчущих питательниця, страшних утішеніє, обуреваємих пристанище, больних посішеніє, немощних покрові заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, пошися і молимся, спастися рабом Твоїм.
Слышиш і виш, і преклони ухо Твоє ко мні.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, чесний сипче царя Христа,
радуйся, прозявшая гроб тайни, радуйся, дверь небесная, і неопалимая купино, радуйся, всемірний світе, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірний спасе, спасеніє,
радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині присно і во віки віков. Амінь. Радуйся, вселенная, похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо преосіненная, радуйся, всіх прибі, прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, слава правовірне, чесная, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся, всіх уповання.
Віддаймо нас всіх наші наміри, нашу неньку Україну, благаємо о ласку справедливого, тривалого, вічного Божого миру для нашого народу, навернення, опам'ятання. Молімо і благаємо, віддаймо під покров Божої Матері воїнів, які захищають наш край, які належать до нашої парафії, які є з нашого мікрорайону. Віддаємо їх всіх під покров Божої Матері, особливо тих, які у полоні, їхнє швидке звільнення, тих, які безвісти пропавши, їхнє швидке віднайдення, тих, які понесли різного роду каліцтва під час воєнних дій, їхнє душевне і тілесне оздоровлення. Тих всі наші наміри, які ми прибігаємо до Божої Матері, благаємо у неї помочі, захисту, заступництва. Всіх і все віддаємо під покров Божої Матері. Благаємо о добру святу погоду для нашого народу, для наших сіл і містек, міст, для наших земель, для наших садів, щоби за добрий і щасливий, добрий, Богом благословенний урожай в цьому році, щоб не було брак хліба і інших продуктів. Ненько наша небесна, прийми ті всі наші наміри, з якими прибігаємо до Тебе. Молитва посвячення під покров непорочночатої пречистої Діви Марії, блаженного владики Григорія Хомишина. Пресвята і непорочна чата Богородице і Діва Марія, хоч ми й недостойні називатися Твоїми слугами, однак уповаючи на Твою всемилостивість і бажаючи віддати Тобі якнайбільшу честь і славу, обираємо Тебе за нашу владичицю і особливу заступницю та віддаємо під Твій могутній покров і опіку. В присутності Ісуса Христа, Сина Божого і Сина Твого, у присутності Твого пречистого обручника святого Йосипа, у присутності наших ангелів-хоронителів і всіх ангелів, у присутності святих наших покровителів і всіх святих, посвячуємо і віддаємо Тобі себе самих, І благаємо Тебе, Пресвятая Діво, прийми нас усіх під свій материнський могутній покров, прийми нас за своїх слуг і дітей, будь нам володаркою, заступницею і матір'ю, та випроси нам всемилостиву ласку Бога, щоб ми в своїх словах, ділах і думках остерігалися всього того, що може не подобатись Твоєму Синові й Тобі. Виєднай нам у свого Сина завжди міцно триматись святої католицької віри, шанувати Божий закон, виконувати святу Божу волю, а також вірно і витривало величати Твоє святе і непорочне зачаття. Пам'ятай про нас завжди впродовж усього нашого життя, а особливо в годину нашої смерті. Амінь. Згадай, всемилостива Діво Марія.
Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби ти залишила того, хто під твою опіку прибігав, у тебе помочі благав, твого заступництва просив, оживлений таким довір'ям, приходжу до тебе і припадаю як грішник, і каючись з моїх гріхів, прошу тебе, о мати предвічного слова, не погорди моїми словами, але послухай їх ласкаво і вислухай. Амінь. Умилосердися найліпша мати над тими, що відпали від Святої Католицької Церкви, і виєднай їм ласку навернення. Амінь.
Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоїй, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, о сохранитися святому місцю цьому, всякому граду, весі страні от глада, убитися труса потопа, града огня меча нашезне племенник междоусобної брани, і оєже милостиву бити благопримінительному благому і чоловіколюбивому Богу нашому, і утратити в'язні Твої, надвижившися, і збавити нас лежащого праведності прещення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, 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 Господи.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.